Сни сняться військові і мої переживання ще там. З хлопцями намірюваюся поїхати туди і зняти пару репортажів з місця подій. Тому треба основи заложити фотографії, текст як член спілки журналістів, то я напишу.
Навчитися фотографувати професійно, розповідає Вадим Васильович, хотів ще в юності, але був військовослужбовцем. Ця робота вимагала постійної зміни місця проживання.
Служив в десантних військах, потім воював в Карабахі, в Афганістані, при Україні вже в Югославії, був начальник комісії в секторі Сараєво, поступив в юридичний університет і був начальником юридичної служби училища Київського інституту управління і зв'язку. Після цього звільнився, працював в прокуратурі слідчим, в тому числі в генеральній.
З початку війни у 2014-му був командиром десантно-штурмового батальйону морської піхоти під Маріуполем. Там служив 4 роки. У 2020-му звільнився із Збройних сил та вийшов на пенсію, працював юристом. Повномасштабна війна, говорить ветеран, почалась для нього в Херсоні, де жив із сім'єю. Каже, зі складнощами та ховаючись від обшуків та переслідувань, виїхав із окупації до Рівного.
Це в мене відзнака президента, це Порошенка за АТО. Це відзнака президента Зеленського за оборону України. Це в мене Залужного, а це відзнака міністра оборони. Далі пішли там ще остальні.
Незважаючи на бойовий досвід, мобілізуватись на початку повномасштабної війни, каже чоловік, було складно, але потрапити на фронт вдалося. Служив, доки не виповнився 61 рік.
Спочатку Миколаїв обороняли, Одесу, потім звільняв Херсон, потім Харків, Авдіївка. А закінчував службу я замначальника штабу бригади, 23 був. Підпорядкування були БПЛА і дронами. Наші хлопці зупинили наступ на Харківщині, на Покровському напрямку стояли.
Після демобілізації, говорить Вадим Васильович, відновив адвокатську діяльність і приїхав до Луцька вчитись фотосправі. Тут, каже, вивчав технічні особливості зйомки та фотокорекції разом з викладачем Андрієм Гаврилюком.
Власний фотоапарат, який купив для занять, для того, щоб займатися повноцінно на сучасній техніці.
Ми тут навчаємо налаштування фотокамери, світло, композицію, студійну фотозйомку, вуличну фотографію, обробку фото. Ми тут практично відпрацьовуємо по темі завдання. Даю домашнє завдання, яке виконує мій слухач. Я хотів передати свій досвід, свої знання для нього, щоб він мав хороший результат, якісні робив знімки.
Привітати Вадима Ковтуна з завершенням навчання прийшли студенти групи фотографів та колектив закладу.
Я вручаю вам сертифікат. У нас заклад спеціалізований, де дають тільки професію. Обмеження віку для навчання немає. Було би бажання. Головне у слухача бажання чимось опанувати, якимись навиками. Так що навчаємо всіх.
Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.